двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року російська крилата ракета, випущена з комплексу «Іскандер», влучила в кафе, яке називалось «Рія Піца» в місті Краматорськ. Друга ракета, яка була випущена в парі з нею, влучила в, в дорогу біля кафе в селищі Біленьке, це передмістя Краматорська. В залі знаходилась наша колега, документаторка Вікторія Амеліна і українська письменниця. І від отриманих травм вона через кілька днів, першого липня, померла в лікарні імені Мечникова в Дніпрі. І для нас це зрозуміло, що стало справою принципу розслідувати повністю цей інцидент. Ми намагалися залишатися об'єктивними, і я впевнений, що нам це вдалося. Відтворили всю послідовність подій, змогли ідентифікувати російську ракетну бригаду і її командира, який запускав ці ракети, і довели, що наша колега і дванадцять інших цивільних українців і більше шістдесяти, які отримали поранення, вони всі стали потерпілими жертвами воєнного злочину, чергового, який здійснила Росія. Всі матеріали, які ми зібрали, передали офіційному слідству.